Йду, йду.
Тормозиш.
Доброго дня.
Ви вдвоєм по одному і тому ж питанню?
Ми разом. Ми разом.
Ну, по одному і тому ж.
Ми разом.
Разом я розумію.
Яка різниця?
Одне і те ж питання, у вас ще різне питання.
Яка вам різниця?
Ні, якщо б зараз я запитаю одне питання і все. І то.
Ну тоді почекайте, запитає.
Та ми разом, що не розумієте?
Так різні питання.
Ні, ми разом.
Одне і те ж питання.
Ми разом. Яка різниця? Ми разом.
Хорошо, сідайте.
У ході спілкування може виникнути додаткове запитання або у нього, або у мене.
Я заважати не буду.
Тому якби тут, Олег Іванович, ну коли ви почнете діяти, а ніяк вам заманеться? Ну коли? Ну що вам заважає, що він тут сидить? Я не проти, що він тут знаходився.
Я запитую, ви по одному питанню чи по іншому?
Та ви.
Тому що якщо ви по різних питаннях, то той, хто в черзі зайшов і запитав.
Якщо він не проти, що він тут знаходиться, то можна бути.
Так ви не можете, так люди, може, не хочуть, щоб ви знаходились.
Може не хоче, а що він хоче?
Ну, так я ж запитую це питання.
Ні, я не проти, я за.
Так ви не проти, чи ви.
Я за. Ми обидвоє.
Хорошо, да.
Олег, ну, Олег Іванович, ну навіщо?
Так у кого є питання?
Поки що у мене, поки що у мене.
В нього у мене є маленькі, ну може потрібно для.
Олег Іванович, ну навіщо ви, от я кажу, я от дивуюсь, коли ви почнете діяти згідно закону постійно?
Я постійно дію згідно закону, так що.
Добре, тоді у мене у вас одразу зустрічне запитання. Згідно закону. Минулого нашої останньої зустрічі ви казали, що ви у діловому одязі.
В якому?
Діловому одязі.
Да, казав, да.
А згідно якого закону це ви дієте?
Закон України. Про поліцію, да, да.
Нацполіції? Нацполіція? Згідно якої статті?
Ну, прочитайте, побачите, я не повинен вам роз'ясняти, згідно якої.
Ну, згідно якої. Як не повинні? Ви повинні.
Я вам сказав, що є така форма, діловий одяг є. Все, ви мене запитали, я вам відповів на ваше питання.
Де може. Ні, ні.
Якщо.
Неправда. Олег Іванович, неправда.
Що неправда.
Орган державної влади та місцевого самоврядування.
Ви прийшли по якому питанню сюди?
Ну, що мене перепитуєте постійно?
По якому питанню ви прийшли? От задайте питання, ми дамо нам відповідь. Я вже вам відповів на це питання.
Ні.
У мене нема часу одне і те ж вам роз'ясняти 10 разів.
Згідно якого закону, поки я не зрозумію, ви зобов'язані це зробити, поки я не зрозумію, ви зобов'язані мені пояснювати.
Що? Що, я вам уже сказав.
Ви взагалі вивчали наказ 1179, вивчали взагалі?
Закон? Да, вивчав.
Я не бачу. Я не бачу. Ви мене це постійно,
Ну ви ж прочитали наказ, да, прочитали.
ви мене заперечуєте постійно, сваритесь зі мною, там, сперечаєтесь зі мною.
Я з вами не сварюсь і не сперечаюсь.
Ви забуваєте, що ви службова особа.
Ви приходите по одних і тих же питаннях.
Ні, неправда, неправда.
Одні і ті ж питання задаєте по декілька разів, на котрі і забираєте час, тому що ви ж хочете виставити, да, в Тіктокі виставити, да, у вас основне завдання у вас, да, я так розумію, виставити в Тіктокі, да, розмову.
Та, ага. Та це ваші обов'язки, це ваші обов'язки, прийом громадян, це ваші обов'язки. Яка вам різниця? Да, що ще? Що ще?
І одні і ті ж питання ви задаєте.
Що ще? Що ще ви хочете сказати?
Да, так я знаю, які ви питання будете задавати, да?
Так ви у мене на прийомі чи у вас на прийомі?
Що?
У кого на прийомі зараз? Я у вас чи ви у мене?
Да, так я ж вам кажу.
Давайте ви будете слухати, я буду вас запитувати, а ви будете відповідати, а не там вигадувати якісь там свої там припущення.
Я не вигадую. Якщо у вас є якісь питання, то що касається роботи поліції, да.
Є. Я ж так. Я з вас Стоп. Я вас запитав, згідно норми якого закону ви посилаєте на те, що у вас діловий форм одягу, без головного убору і зеленого кольору.
Футболка, да, була зеленого кольору.
І
Так ви ж написали скаргу, вам відповідь вже підготували.
я хочу вас почути, я хочу почути вас.
Там відповіді все обґрунтовано вказано в відповіді.
Я хочу почути від вас. Я ж хочу почути від вас.
Я ж вам сказав, там є письмова відповідь, де вам все буде розписано. Вже є така відповідь, там все розписано.
Добре.
Ви її можете отримати.
А я хочу почути від вас, хочу почути.
Я вже вам ви повторюєте одне і те ж питання. Я сказав, є відповідь, там все розписано.
Письмово, письмово.
Да, письмово.
Я хочу усту почути, хочу.
Я вам уже ще раз повторяю.
Ви мені відмовляєте?
Є інші питання? Да, я вам сказав, що є письмова відповідь, ви її...
Добре, я з нею ознайомлюсь.
Все.
А от наразі ми зараз є безліч питань, але просто я ще раз хочу уточнити, тому що ви чекайте.
Є інше питання? Задавайте питання.
Орган державної влади та місцевого самоврядування.
У вас основне питання, що я був в
Ні, я хочу, щоб ви давали відповідь згідно закону. І чітко казали, норму, номер закону тощо, тощо, тощо.
Я сказав, сказав, сказав.
Який номер закону?
На ваше питання, відповідь получите в письмовій.
Яка норма закону?
Є інші питання?
Є.
Задавайте.
Ще раз, я зараз буду мати службову перевірку, що провели.
Задавайте інші питання. Що?
Службову перевірку, що провели.
Та ну це ваше право.
Ви мені відмовляєте. Ви зараз мені відмовляєте.
Хорошо, можете так считати. Я вам уже сказав.
Та не хорошо, а добре. І це не добре. І це не добре, а тому що ви зараз дієте всупереч Конституції України.
Задавайте. Я вам...
Орган державної влади відповідає за свою діяльність перед людиною.
Вам що, немає інших питань?
Ви що? Ну,
Ви ж мені задавали це питання, я вам уже на нього і тоді відповів, і зараз.
норма закону назовіть. Норма закону назовіть.
Я сказав уже, я не буду повторювати вам, уже вам сказав.
Номер. З якого закону? Ви не казали номер закону, ви не казали.
Я вам сказав.
Нацполіції, яка стаття? 15, 10, 5, яка?
Письмова відповідь, там все розписано. Є ще питання?
Є, я ж запитую.
Задавайте питання.
Ну це не відповідаєте.
Я вам сказав, у вас час закінчиться через 7 хвилин.
Провести службову, пишіть, провести службову перевірку за відмову на усний запит, щодо якого, яким нормами законами користується начальник поліції Жуковський, коли ходить у цивільному одязі і посилається, що це діловий, це передбачено законом. І зараз він не відмовляється надати мені норми закону, щоб я міг ознайомитися з цим законом і на це я би додати цьому оцінку. Що ви на годинники дивитесь?
Я дивлюсь, у вас час закінчиться.
Та ви не хвилюйтеся за мій час.
Хорошо.
Навіщо вам мій час? Ви хочете, щоб швидше закінчити, піти швидше.
Ні, я слухаю вас просто, якщо у вас це основне питання, то...
Олеговна, Олег, ви записуєте? Олеговна.
Я можу вас слухати далі, ваші наступні запитання і писати попереднє.
Ви записуєте? Ви записуєте, так?
І в мене є.
Да? Службову перевірку відносно відмови мене на усний запит.
Я чула, чула, чула.
Так навіщо ви постійно повторюєте? Ну чули ваше ж питання?
Мені так подобається. Це заборонено?
Хорошо. Ні.
Ну все.
Дякую. Так. Люди мене питають, мешканці села, вони зараз зима, вони мені
Мешканці села чи міста?
села Подільське ОТГ. Зараз зима, і їм потрібно дрова. Вони запитують, які дрова вони можуть збирати. От які можна там вальожники, там, або які розміри дров вони можуть збирати, аби не порушити закон.
За вальожники ніхто нікого не затримує і.
Я вас запитую, які можна, які не можна.
Так я ж вам сказав, якщо дрова лежать, вони можуть збирати. Ніхто людям, якщо дерево упало, воно сухе, ніхто нікого не затримує, можуть збирати. Да.
Будь-якого розміру.
Да, якщо це не заповідник і не пригранична територія. Да, якщо воно сухе і валяється там в лісу чи на узбіччі, да.
Прикордонна територія. Що мається на увазі? Ми ж прикордонна територія.
Прикордонна?
Ми ж прикордонна територія.
Ну, ми прикордонна, да, територія.
Тут не можна збирати, що виходить?
В Подільську можна, да.
Міжна. Просто саме мешканці сіл Подільського ГТГ, Липецька кажу. Я говорю, запитай, бо ми хвилюємося, не знаємо, що нас збирати. Постійно поліція нас штрафує там, або нам погрожує за якісь там вальожники. Ми навіть не знаємо, що ми знаємо, що можна збирати, але нам погрожують там, складати нас якісь матеріали. Тож я вас уточнюю, тобто будь-яких розмірів
Ми за сухі дерева, за вальожники нікого не привлікаємо, ні, да, можна.
можна. Дякую. Так. <clears throat> Я вам небагато запитань, тому що я розумію, що ви це не відповіді не надаєте, чим обмежуєте моє право.
Ну, якщо, ну, я доповнення, якщо це не знаходиться там в лісничестві, тому що лісничество там окремо охороняється. Ми кажемо за посадки, я ж вам сказав, прикордонна територія, там 10 кілометрів до кордону, і лісничество, Балтське лісничество ні.
Дайте роз'яснення, от де можна, де не можна.
То, що касається лісу, тому що там окремо охороняється, там є лісник. Вони збирають ці дрова, реалізують.
Інші можна. Інші там, ділянки можна збирати. Дякую. <clears throat> Так. І ще хотів запитати вас, от, нещодавно я фільмував поліцейські, тут у вас постійно відпочивають в кафе тут. Каву п'ють, там, палять цигарки
Ми проводимо служебну перевірку.
під час робочих годин. Зокрема, там Маснюк був і слідчий Шмигаль.
Я знаю цю ситуацію, да, в курсі, да?
Ви бачили, що відбувається?
Проводимо службову перевірку по даному факту, що вони там робили, да.
Але він сказав, що він там проводить якісь слідчі дії, збрехав, ну збрехав же ж.
Я знаю, що він сказав, я ж по цьому факту ми назначили.
Ну дякую, ну це ж брехня, навіщо він бреше?
Ну, ми розберемось по цьому питанню.
Ну розберітеся чи покарайте, якщо він збрехав.
Я ж кажу, що ми проводимо службову перевірку.
Добре. Ще хочу запитати вас, ви мені дати мені відповідь з приводу Галанюка службової перевірки. Ви зробили? Готова відповідь? Галанюка.
Що саме?
Здрасте, приїхали.
Ну скажіть на тему чи яку? У вас кожен день службовий.
Ну, що він в діловому формі одязі?
Ну от ви все вместе вам і дамо.
Ну навіщо мені всі?
Я вам відповіла, що ми ваше звернення направили до СКЗ ГУ.
Є. Ми не можемо самі по собі проводити, є, да, терміни 15 днів.
Терміни є, там же є терміни. Скільки термінів? Ну.
Ми самі по собі не можемо проводити перевірку.
Я знаю.
Да, відправили, по нам проведуть перевірку і потім.
Так по Галанюку вже це було, вже місяць вже пройшов.
Ну, може, вона готова вам.
Може, це не відповідь, може.
Ну, я ж не знаю, ми подивимося, якщо вона є в
Готово чи ні?
Вона в Одесі.
канцелярії,
В Одесі.
В Одесі. Вам Одеса буде надавати відповідь, не ми.
Тобто терміни прострочені.
Ні, Одеса вам буде давати відповідь. Якщо у вас цікавить, ви можете звернутися туди, да.
може, вона вже до вас і прийшла на електронну адресу. Ну, я ж не знаю. Це дає відповідь Одеса.
Ну, як може поліція на припущеннях, а може то, а може не то. Ну, немає. Я б не запитував, якби було щось. Я б не запитував би.
Якщо б це ми робили, я б вам сказав би конкретну відповідь, а це проводить Одеса.
Вже місяць ми. Ну і що? Вони ж також, у них також закон однаковий до всіх.
Да, однаковий.
Ну, так чому?
Так я ж не знаю, може, я ж не знаю, можливо, вона вже у вас на електронній адресі.
Що вони не можуть порушувати, чи що? Немає, немає.
Ну тоді ми запитаємо, ми записали в журнал, звернемось до відділу кадрового забезпечення.
<clears throat> Так. І ще я Галанюку про це розповідав, також місяць пройшов, ніякої відповіді немає. Я писав заяву на директора міськсвітла Кастрицького з приводу розкрадання бюджетних коштів під час закупівлі сонячних ліхтарів. Порушили кримінальну справу, а потім її закрили, навіть мене не запитали.
Да.
Як це можливо? Скажіть, будь ласка. Я написав заяву, чекав, коли мене викличуть, я дам пояснення, дам докази, підтверджуючи його крадіжку. А мене навіть не запитали, справу закрили. На кого ви працюєте, не питання?
Ну, якщо справу закрили, там є законні основання, провели перевірку. І на основанні тої перевірки була справа, якщо вона закрита. Там є відповідь в цих матеріалах, то що ми підготували?
Діло в тому, що я не... Ні, тут немає. Діло в тому, що на тому прийомі, що відповіді там не було відповіді часом. Я не пам'ятаю.
Олег Іванович, ви ж поліцейський з досвідом вже і юрист.
Матеріали?
Як можна справу закрити, мене навіть не допитавши? Як це може все взагалі бути?
Ну,
Я написав заяву, а потім дізнався, що її закрили, а мене навіть не допитали. Ну як це може бути? Зараз у мене буде конфлікт, наприклад, з Тіорою, да? Прийде поліція, вона...
я не можу сказати, вас допитали чи ні. Ну, я ж не Ви кажете, що вас не допитали?
Ну я вам кажу, я вам доповідаю, що мене... Так.
Хорошо, ми перевіримо це питання, я подивлюсь. Ну, справа закривається, якщо відпрацювали по цій справі, нема ознак порушення, вона проводить прокуратура перевірку даного факту. Якщо там не побачили факт злочину, її закривають.
Так як можна перевіряти, ще я пояснення надав? У мене докази в руках. Як вони закрили справу, у мене...
Ви зараз озвучили на тому прийомі, ви за цю справу не казали. Є?
Я Галаніку казав про цю справу. Вас не ж не було, вас Галанюк приймав тоді.
Коли? Я останній раз приймав, якщо ви пам'ятаєте, У мене не було один раз прийом, коли я поїхав в ГУНП.
Ну, минуло або позаминуло, ну,
А постійно я другий понеділок, кожний начало, початок місяця я приймаю. Один понеділок мене не було, да?
Ну ви як поліцейський з досвідом. Скажіть, будь ласка, чи припустима така річ, що коли я пишу заяву, або будь-яка людина пише заяву, і поліцейський повинен її допитати. Ну, я ж не можна, я ж.
А вам дали відповідь, що її закрили, цю справу?
Так, я отримав відповідь, так.
Коли?
Ну, десь місяць тому орієнтовно. Я ж тоді Галанюку це розповідав, що як закрили справу, він розбереться, але також ані відповіді немає. І чому закрили цю справу? Ну, а вже ж не закрили, тому що відсутні докази. Як може відсутні докази у мене докази у мене в руці, розумієте?
Відсутні?
Аби їх отримати, треба дати мене пояснення, я би надав би їм докази. Заява має короткий зміст злочину, правильно? Ймовірного злочину. Я його написав.
По-різному. Кожен може в заяві даже.
Так. Так. Я написав короткий зміст заяви і чекав реагування поліції, що приїде, мене допитає, я надам докази, підтверджуючи крадіжку і крадіжку бюджетних коштів, і далі буде підстави поліції, аби продовжити цю справу. Але вони цього не зробили, аби справу закрити. Для чого, питається? Для того, щоб відмазати корупціонера, на мою думку. Тому що я бачу, що він вкрав гроші. І в мене є докази. 100%, до речі. І вони навіть справі вони є, вони навіть справі навіть є. Але прокуратура кришує корупцію разом з поліцією, тому що я заявив про корупційний злочин. Крадіжку під час війни грошей бюджетних на закупівлю сонячних ліхтарів. І як можна, я просто, що це за юристи, що за поліцейські, що за прокуратура, яка закриває справу, навіть мене не допитав, навіть пояснення мене не взяв. Ну як це можна? Ну скажіть, ви як поліцейський можете пояснити це?
Я скажу, що ви написали заяву, було кримінальне провадження.
Чи це припустимо?
По вашій заяві провели перевірку по тендеру.
Так. Як без мене перевірку?
Коли, ну, а навіщо нам ви, якщо ми можемо тендер перевірити, хто, скільки там підприємств участвувало в тендері, яка була ціна, це все є в інтернеті.
Як без мене перевірку провели? То там брехлива інформація, там брехлива інформація. У мене правдива інформація є в руці. Ну, має бути всебічний розгляд справи, а не там якийсь окремий захід відбуватися. Ну, тим більше, що я заяву написав. Ага, якщо Майтал заяву написав, напевно, у нього є якісь докази, треба його допитати. Ну так це повинно бути.
Хорошо, ми на це питання вам дамо письмову відповідь.
Та мені треба не відповідь, мені треба справа порушена, і мене, щоб мене допитали, я дам докази.
Так ви можете заяву написати, що її необґрунтовано закрили і відновлять кримінальне провадження.
То я вам вже усно вам вже заявляю про це.
Хорошо, хорошо, все.
Чому я можу, я вже зробив. І що я отримав? Відписку, я пам'ятаєте, я казав, що я за це...
Ну ви на усному прийомі можете, да, усно заявити.
Пам'ятаєте, що я вам сказав, що я за це отримав? Відписку, і ви знову бачите, відписку, я вам заявив по корупційний злочин заявив. Не по там якусь там дрібницю, а корупційний злочин під час війни.
І ви мені відписку, що справу закрили. Ну що це? Ну, яка може бути повага?
Що підписку прийнято рішення, ми вам дали, яке прийнято рішення.
Так незаконне рішення, незаконне рішення.
Так ви як громадянин України, якщо ви вважаєте, що воно незаконно, ви зараз на усному прийомі заявили, ми зараз повторно проведемо перевірку, якщо там не всі деталі злочину вияснили, ну, можливого злочину, ми відновимо кримінальне провадження.
Я вам зараз вже кажу вам, <laughs> що якщо там без моїх пояснень, то це вже не повне розслідування. Це 100%. Якщо без пояснень заявника справа, це вже як вони могли вивчати або там проводити якісь слідчі дії без моїх пояснень, без моїх додаткових доказів, без заперечних доказів. Ну як це може бути?
Ми подивимось кримінальне провадження.
Ну, це, наприклад, у мене з вами конфлікт, ви на мене написали заяву, а потім справу закрили без вашого пояснення.
Я ж кажу, ми дамо вам відповідь. Ще питання у мене.
Я просто про те, що ви так ви працюєте, Олег Богданович, Олег Іванович, так ви працюєте. Ви мене ображаєтесь, але
Я на вас не ображаю.
я рік від вас чекав дій щодо Ярошенка, щодо цього Кастрицького, і отримав лише відписки. Тобто я вже бачу, що ви кришуєте корупціонерів. Валютчиків ви не бачите, ігрові заклади бачите? Ігрові заклади? В місті два.
Ви мені це питання задавали ще десь рік тому.
Що змінилося?
Ну, так робіть письмове повідомлення, що працює ігровий заклад. Це не поліція, це не компетенція поліції.
Я вам усне повідомлення вже зробив, вже неодноразово.
Якщо ви побачили, працює ігровий заклад, з місця викликали поліцію. Поліція може приїхати, оглянути, зафіксувати. Але ми не проводимо розслідування, це є структура БЕП.
Ну.
І я вам таке на це питання відповів там рік, там 8 місяців тому. Ви за це казали. Ну, я вам і зараз це кажу, що ви побачили, працює, з місця зробили, взяли телефон, набрали поліцію, повідомили, працює ігровий заклад. Поліція поїхала, зафіксувала. Ми не маємо права, що невідомо.
Вам про це невідомо. Про заклади.
Я чув, що працювали заклади. Я не знаю, зараз вони працюють. Так якщо ви, як громадянин,
Ну, а що ви зробили, аби перевірити цю інформацію, або там...
це не підслідність поліції, це є окрема структура БЕП. БЕП, яка...
Окей. У вас же Галанюк, колишній працівник ОБЕПу. Він же знає, як це робиться.
Так він колишній працівник, правильно, він, ну, так він на даний термін він на іншій посаді.
Ну, ви ж співпрацюєте з ОБЕПом.
Так даже у мене нема компетенції працювати по ігровим закладам. Я вам ще раз кажу.
Ну, ви співпрацюєте з ОБЕПом, з СБУ, з...
Ми можемо їх, якщо ви зробите таке повідомлення, ми їм зробимо,
Скільки раз зробити вам повідомлення? Я вже усно роблю повідомлення вам багато разів.
ми цю інформацію скидуємо на БЕП, і вони відпрацьовують цей заклад.
Олег Іванович, усне повідомлення можна зробити усне повідомлення?
Що працює заклад?
Так.
Да, можете зробити.
Скільки разів я вже вам його робив?
Ми не виїжджаємо на заклади. Я вам ще ми щас це.
Я не кажу виїжджати. Я не кажу, я кажу, я зробив повідомлення, а ви там вже дієте згідно закону. Ви не ви скерувати за належністю, то що це вже ваші заходи.
Ми щас, ви щас зробили це в усній формі. Ми зафіксували. Воно буде.
А раніше я не робив?
Ні, так воно теж було, воно буде зареєстровано і буде повідомлено в БЕБ. Якщо є адреса, можете вказати адресу. Якщо.
А вже ж, ну от вулиця Шкільна біля Ельдорадо.
Все, запишіть, і воно буде зареєстроване.
Я вже казав вам, і
І відправлено буде по підслідності на БЕБ.
це вже ваші заходи. Але я вже п'ятий раз, якщо не помиляюся, вам про це повідомляю, або четвертий раз повідомляю.
Ви мені повідомляєте це максимум, ну, сьогодні третій раз. От за, да, не замало.
Цього замало?
І я вам теж повторяю, що це не наша підслідність. Ви можете це.
Я ж не питаю вас ваша підслідність.
Я не кажу, що ми по цьому не будемо працювати. Якщо ви з місця наберете і скажете, що працює, ми туди відправимо групу. Да, ну, ми зафіксуємо, що там, якщо там є люди, ми це фіксуємо, але ми не маємо права вилучати там ігрові автомати і тому.
Я про це казав?
Ну, я вам.
Ні. Навіщо ви вигадуєте, що там ви не маєте.
Хорошо.
То що ви там маєте право, не маєте права, мені не цікаво.
Є.
Я вам повідомив, ви вже дієте згідно ваших інструкцій.
Ми вже зафіксували це.
Ви чи не ви скеровуєте за належністю?
Юрій, ми вже це зафіксовано, воно буде зареєстровано сьогодні.
Вперше.
Не вперше.
Ні.
Ні.
Ну, так.
От всі інші. Так ми те ж саме на БЕБ відправляли це.
Тобто АБЕП не виконує свої обов'язки.
Я не кажу, що вони не може, вони проводять слідчі дії, я ж не знаю.
Ну, на кого скаржитесь? На кого скаржитесь?
Ну ви ж скаржили зараз, ми відправимо це, укажемо, що да, з усного прийому громадян є.
Ні, що, якщо ви не отримували,
Є ще якісь питання, тому що в мене нарада зараз 18 годин, може, у вас є питання?
Коротенькі.
тобто вам не цікаве питання, вам головне час.
Цікаво, у мене співробітники приїхали там з інших міст, і в мене зараз буде нарада на 18:00.
Головне час закінчився, так? Да?
Якщо це 2-3 хвилини, я готов вислухати, то я і запитую.
Добре. 2-3 хвилини. 2-3 хвилини.
Да.
Тобто,
Просто громадянин сидить, постійно визади, може, хоче щось спросити.
є запитання?
Є, ну, коротенькі, стосуються особистої позиції. Особистої. То, що ви полковник, це добре.
Да.
Дивіться, сьогодні ми були у Албанського. В мене є відповіді Лазаренка, що він не має взагалі ніяких повноважень, нічого, там чуть ли не просто бізнесмен. Я коли заходив, бачив наради, ну, Албанський сказав, що наради тільки з силовиками. Хоча я бачив і Албанського, там, і Корчового, там, ну, на другому поверсі. От, Приймає участь у цих нарадах, що проводить Лазаренко, этот, Албанський і Куяльницький голова. Ну, Лазаренко все одно відповість, скаже, чи буваєте ви там, чи ні.
Чи приймає
Бо стосується.
На нарадах?
Да.
Ну, буваю на нарадах в понеділок, но не при Куяльницькому, проводив Лазаренко, да, керівники силових структур. Ну.
Ну, Албанський був присутній?
А місцева ніяким чином, ну, ви там.
Ну, може бути Албанський, може бути його заступник.
Ну, то неважливо, головне представник самоврядування.
То нема. Да.
Ну, відповідь стосується 100 мільйонів, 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 50 тисяч.
Були присутні?
Це чистий сепаратизм і злочинці. І ваші ж там воюють. Це теж гроші, які можуть бути використані. Ну, перед виконкомом виходити квіточки 350 тисяч. Просто я вже кілька місяців, ну, звертався, заявляв до Албанського, щоб він хоча б, у нього один голос. От ви командир, ви сказали все, всі виконують. А у нього один голос, а там 30, ну, часть сепаратистів, часть просто переляканих бізнесменів. Депутати ніякі. Але ж він має, ну, можливість винести на обговорення, там, на голосування і так далі, як головуючий. Він цього не робить. Я вбачаю в цьому недбалість, тому що це шкода для України, і для вас в тому числі. От дівчина <laughs> квартплату досі, мабуть, платить. Це взагалі злочин. Це деморалізація людей, в тому числі і ваших співробітників. Я наступного, може, тижня піду до Албанського і, ну, постараюсь викликати через 102 наряд.
Олег Іванович відповів, що присутня була і місцева влада на нарадах.
Ну, Албанський сказав, що вони не приймають участь. Ну, Бог з ним, з Лазаренком, це таке.
Ну, обманув.
Просто ви вже сказали, що буває і так, і так.
Так.
Подільська влада, от дивіться, це службова, я вбачаю, службова недбалість. Він відмовився винести на голосування, є злочинне рішення 2011 року з наслідками страшними і криваве рішення 24.01.2014 року, деякі депутати, досі депутати. Ну, тобто голосування за розстріл Майдану, що врешті-решт призвело до війни. Тож таких голосувань було тисячі, ваших кинули проти Майдана, Майдан Януковича викинув.
У нас не кинули проти, ми охороняли громадський порядок. Там, ну.
Ну, не вас кинули, частину там кацапів було і Беркута, частина була, то їх кинули. Ну, якщо правдивіше, то ви строковиків, ну, може, не ви тоді не були, я ж не знаю, які ви були тоді, то строковиків підставили. Ну, Бог з ним, це довга історія, можу вам розказати, ви самі знаєте краще мене, що там було і так далі. Тобто я вбачаю в цьому посадову службову недбалість, ну, в першу чергу, самого Албанського, і цих Корчового, Задорожного і Шипіта. Ну, от електрику виключили в під'їздах у нас на Бочковича. Це злочин. Це там бабусі, дідусі, діти.
Запитання було про те, чи
Це загроза життю.
Це коли було?
албанський присутній на нарадах.
Це щас є, 3 місяці тому ви, Шипітько, не маючи ніякого права, от ви ж пояснили, Юрій, що ви, на що у вас є повноваження, на що ні.
Зараз виключили електрику.
Є такий супер-супер Шипітько, у нього повноважень нема. От ваша дівчина, якщо платить квартплату, її не існує в Україні взагалі. Ну так це лохотрон, чоловік терпить. Частина ваших
А що, Шепітка забирає, Шепітка забирає.
поліцейських просто, ну, відмовилась платить. Вася, звісно, не буде на них наїжджати, але я думаю, що там в сім'ї просто вирішили, що ні за що платити не треба. То це одна із оцих недбалостей чи умисних дій, ну, в першу чергу, Албанського і його заступників. Я йому пообіцяв, що наступний прийом, може Юра буде, може не буде, не знаю. То я прямо туди в кабінет викличу 102, так мені підказали краще. Щоб вони це зафіксували, ну, а там як буде видно.
Все.
Хорошо, зрозуміло.
І наостанок. У цьому вашому законі, на який ви посилаєтесь, передбачено поліцейський у діловому одязі без головного убору та без жетону?
Передбачено.
Передбачено, так? Да? Ну, дайте мені посилання, на що ви посилаєтесь. Саме начальник поліції ще може це використовувати, цей діловий.
Хорошо.
Тому що я бачу, що діловий одяг у поліції – це синя форма, жетон, кепі тощо. Ну, згідно Нацполіції статті номер 20, до речі.
Чорна чи синя?
Чорна. Чорна чи темно-синя?
Що я, темне синя. Ну, синя, темне синя, якби. Ось, то я, ну, згідно Нацполіції, який я вивчав. Можливо, просто ви іншим законом користуйтесь, дайте мені відповідь, будь ласка, щоб я міг ознайомитися, а потім або скаржитись, або не скаржитись.
Дамо вам. Хорошо.
Добре?
Добре.
Дякую.
Таке життя. Скажіть чесно.
Я трохи читав ваші коментарі, друзі. Ну, ви самі бачите, що будь-які держпосадовці, державна влада або місцеве самоврядування, вони повинні діяти згідно інструкцій і чітко користуватися законами та Конституцією України. Якщо я запитую, згідно якого закону він зараз, ну, як правильно буде, на який закон зараз опирається, він не може його назвати, а зобов'язаний. Я дію згідно закону номер такий-то, закону Нацполіції, номер такий-то, такий-то.
Сергійович, я вибачаюся, я на прийомі тільки вийшов, тому що в мене активіст.
Ось така має бути відповідь. А де там є такий закон, це абстракція, це так не повинно бути, тому що поліція і місцеве самоврядування, державна влада діють згідно з законами України і Конституцією, а вони повинні ще казати, стаття така, така-та, Конституція така, така-та, згідно такої, такої статті, я так дію. О, оце обґрунтовано. А вони на мислі це от абстрактно відповідають, щоб потім було важко зачепитися, що він не дав відповідь, скаже, я і дав, і не дав відповідь. Ну, ви самі все бачите, навіть не треба коментувати, що я вважаю, що Олег Іванович Жуковський, поліцейський, ну, М'яко кажучи, ну, він не відповідає своїй посаді. І дає, чому я зачепився за цей одяг? Тому що він дає, як начальник поліції, дає поганий приклад іншим поліцейським. І вони бачать, що ага, якщо начальник порушує, тоді ми теж будемо порушувати. Тоді всі поліцейські будуть, як він, порушувати закони України, закон Нацполіції, а головне Конституцію України. А вже ж це буде призведе до хаосу виключно.
Ти прямо рвеш його на куски.